Наші давні предки для того, аби зручно було пересуватися по кам'янистій дорозі, обмотували шматок шкіри навколо ноги та кріпили його пасками. Це був прототип сучасного взуття. Йшли роки та тисячоліття, і сьогодні асортимент цього невід'ємного елементу будь-якого гардеробу надзвичайно великий. У нашої сьогоднішньої героїні Надії Васіної взуття знайдеться на будь-який випадок життя.
Только в машине лежит 5 пар обуви. Я понимаю, я прихожу домой, думаю, так, а где эти? А где эти? А где эти? Звоню маме, говорю: мама, где мои туфли? Вот, но где-то, скажу, туфелек, на которые такие более-менее демисезонные, да, пар 10, где-то пар 5 или 6 зимних, не так много, пар 8-9 летних, и еще такие между. Ну, все надо.
Сьогодні Надія прийшла до магазину підібрати взуття для нового весняного сезону. Увагу звернула на шкіряні моделі.
Ухаживать удобно, да? Мы же не можем каждый день приходить и натирать наши туфельки, ботиночки.
Та простота у догляді не єдина перевага моделей з натуральних матеріалів. Більш важливо інше.
Важливо, щоб взуття було гігієнічним і з якісних матеріалів, так щоб поверхня шкіри стопи дихала, щоб там не накопичувалась мікрофлора.
Щоб перевірити натуральність шкіри, можна підпалити черевик або капнути на нього водою. Втім, у магазині вам ніхто не дозволить цього зробити. Тому перше, на що варто звернути увагу, це зрізи.
В коже открыты срезы. Ну, если кто немножко разбирается. Срезы открыты, но видно, что кожа. То, что заменитель, все швы прячутся.
Щоб переконатися у натуральності шкіри, зігніть туфлі в руках. У якісного взуття підошва легко гнеться, а верх черевика не деформується. Якщо при згинанні з'являються маленькі складочки, які потім розгладжуються, перед вами шкіряне взуття.
Нужно, я думаю, обратить внимание на внутреннюю сторону части обуви. То есть это же сразу же видно, как идет она прошита. На ощупь это сразу ощутимо.
Притисніть долоню на поверхні шкіри на півхвилини. Натуральна шкіра швидко нагріється.
Естественно, кожа разная. То есть в руки вот берем, ну, взяли кожу, то есть проводите не складки, она как, ну, как масло приятное.
Купуючи шкіряне взуття, чи то чоловіче, чи жіноче, уважно огляньте шви. Шов має бути рівним. Нитки не повинні стирчати. Також слід звернути увагу на матеріал, з якого виготовлена устілка.
Должны быть стопроцентово стельки идти кожаные. Ни в коем случае, там, знаете, никаких задеров изнутри. Также обувь должна быть очень прекрасно проклеена, никаких изъятин, то есть клея, выступов, заломов каких-то, такого более плана.
Ціна залежить від матеріалу, з якого зроблене взуття, виробника, а також від місця його продажу. У торгових центрах ціни вищі, на ринку ж можна купити дещо дешевше. Втім, однозначно сказати, скільки вам доведеться за нього викласти, важко. Так, стартова ціна на пару чоловічого взуття 600 гривень, а жіночого – 800.
Лучше переплатить там на процентов 25 стоимости дороже, но вы будете иметь качественную, хорошую обувь.
Якщо така сума для вашого гаманця – великий стрес, вирушайте за покупками у сезон розпродажів. Тоді можна придбати взуття зі знижкою до 50%.
Два головних правила вибору якісного взуття досить прості. По-перше, варто не економити, та по-друге, купувати не тільки красиве, але й зручне взуття. І ще пам'ятайте, купуючи взуття, обов'язково надягайте його та зробіть декілька кроків по магазину. Взуття від цього не постраждає, а ви будете переконані, що воно ідеально лежить на нозі.
Тож не варто купувати обновку на початку дня. До вечора ноги, як правило, злегка набрякають, і придбані зранку туфлі можуть стати затісними.
Ни в коем случае нельзя сидя мерить обувь, вы должны встать полностью стопой всей массой на ногу, то есть ощутить как оно вам по ноге, то есть и определиться либо размером меньше, либо больше. Есть также бывают половинки размеров, которые часто клиенты спрашивают. Желательно у кого-то половинки, у кого-то полный размер. Как бы нужно правильно относиться, всегда мерить, ни в коем случае не покупать, если обувь вам жмет.
Слід мати на увазі, якщо взуття виявиться тісним чи не підходитиме за кольором, ви маєте право протягом 14 днів звернутися до продавця і повернути його, але за умови, що зберегли чек, етикетка та упаковка не пошкоджені, а товар ще не був у вжитку. Існує також гарантія.
От 45 дней идет качество гарантии, то есть срок гарантии точнее. То есть если же это идет обувь с кожаной подошвой, на нее 45 дней. Если же с резиновой тунит, то есть резиновый сплав, на них 60 дней идет гарантия.
Наша героїня Надія уважно вислухала поради фахівців та скористалася ними, щоб поповнити свій і без того немаленький взуттєвий гардероб. Нехай правильним буде і ваш вибір. Вдалих покупок!